В Ужгороді відбувся масштабний ярмарок вакансій дві тисячі двадцять п'ять. Уже втретє подія об'єднує роботодавців, потенційних працівників та студентів професійних та вищих навчальних закладів. Цьогоріч на ярмарку вакансій ми зустріли чоловіка-переселенця, який розглядає попит пропозицій.
Дуже багато пропозицій тут, і я навіть зараз от вже взяв багато <laughs> цих листів і буду дивитися, дзвонити, мабуть, може бути і <laughs> прийняти рішення. По-перше, це заробітна плата. По-друге, це промисловість, промисловість різного роду. Ну, це і електроніка, і електрика, і десь в такому ракурсі приблизно.
Актуальні пропозиції вакансій запропонували майже сорок різних компаній, розповідає перший заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо. Чи вдалося реалізувати все, що було анонсовано далі?
З свого боку ми максимально робили все, щоб максимально розповсюдити інформацію про проведення даного заходу. Тому дуже сподіваємося, що, як і минулі рази, будуть у нас успішні кейси, коли підприємство знайшло для себе гарного працівника, а відповідно працівник знайшов для себе гарну, гідну, оплачувану роботу.
Про брак робочої сили говорять і самі роботодавці. Озвучують і середню заробітну плату в межах п'ятнадцяти тисяч гривень.
Наразі у нас є вакантні посади на цивільний персонал на посаду охоронника команди воєнізованої охорони. Е, ну, ми вже, якщо чесно, з дев'яти годин тут. Тож я можу сказати, що це дуже дієвий ярмарок, тому що вже дуже багато людей, іменно військовозобов'язаних, до нас звернулися, оскільки у нас є можливість працевлаштування військовозобов'язаних, які були колишні військовозобов'язані ветерани. Навіть якщо у них є інвалідність другої, третьої групи, також у нас можуть працевлаштовуватись. У нас є різні графіки, різні об'єкти, як музей, навчальні заклади охороняємо, можуть працювати кожен день. Звичайно, ми ще підлаштовуємося під наших працівників, а особливу увагу сприяємо нашим ветеранам війни.
Наразі наша компанія «Толк», скажімо так, шукає в першу чергу ай ті-спеціалістів і фахівців по клієнтському сервісу, досвіду. Ми займаємося постачанням електричної енергії Закарпатському регіону, розвиваємося дуже швидко, тому нам зараз конче потрібно фахівці з ай ті напрямку і фахівці по роботі з клієнтами.
Про підготовку студентів розповідають представники освітнього процесу.
Ми представляємо той напрямок, який, за яким готують у нашому закладі, це з професії громадського харчування. Це є траєкторія сьогодні тут, щоб Презентувати заклад, можливості, адже не дарма є тематика, що це є синергія, тобто між освітою, між бізнесом і між владою. Тобто саме спрямувати випускників дев'ятих-одинадцятих класів, що вони можуть здобути, яку професію в нашому закладі, і водночас із роботодавцями, де можуть в подальшому розвивати свій кар'єрний зріст.
Чи є тут роботодавці, які, в принципі, вам підходять вашому професійному?
Ну, в принципі, ще буду дивитися, які представники, але майже ні. Отже, ми, я би тільки хотіла сказати, що ми готуємо не тільки для закладів громадського харчування, а також є досить такий великий сегмент зараз проблема, це є реформа шкільного харчування, це в закладах, садочках і закладах загальної освітньої підготовки. Тобто це є смачні професії.
На сьогодні область гостро потребує понад дві з половиною тисячі працівників різних напрямків. Захід відбувся під відкритим небом на головній площі Ужгорода. За результатами потенційні працівники знайшли для себе місця роботи. Натомість роботодавці поповнили свої лави новим персоналом.